Вітаю, друзі! 20-го зранку в центрі Києва на Михайлівській площі помітили Єнса Столтенберга, генсека НАТО. І цей візит більш ніж важливий, тому що Зеленський і його команда постійно шантажують НАТО тобто підштовхують на якісь кроки, до яких НАТО, в принципі, <laughs> і не готове, і такої практики нема. Наприклад, членство України в Альянсі без ПДЧ. Хоча в цьому шантажі є своє раціо, тому що справді Україна не надто за стандартами і якістю державних інститутів наблизилась до країн НАТО, особливо в царині верховенства права. Але є Збройні сили, і Збройні сили більше, ніж держава в Україні. Як це не дивно. В цьому сенсі, звичайно, що Україні є що пропонувати. Але запаморочлива мрія, аби разом зі Швецією прийняли і Україну вже у Вільнюсі на саміті НАТО, вона все-таки нереальна, тому що за членство України в НАТО мають проголосувати не проста більшість, а кожна країна-член НАТО. Ми розуміємо прекрасно, що країни Центральної Європи, які нам надзвичайно допомагають, вони будуть голосувати. І новий член НАТО Фінляндія буде голосувати. І новий член НАТО Швеція буде голосувати, бо ці країни дуже дружні до України. Але є один момент. Доки не завершені бойові дії, буде ряд країн, які все-таки упруться рогами. Угорщину поки що не вдається нічим переконати, аби вона була більш прихильною до України, тому що торгівля Угорщини з Росією просто в рази перевищує торгівлю з Україною. Ну, і це не тому, що Україні нічого запропонувати. Це тому, що Угорщині особливо нічого запропонувати Україні. От в чому проблема. Але Бог з ним, з Угорщиною, просто є практики НАТО, які ми не обійдемо. Але наступного року у Вашингтоні має відбутися ювілейний саміт НАТО.
І якщо все буде складатися так, як пише історія і здоровий глузд, бо українсько-російська війна – це війна здорового глузду з нездоровим. В цьому сенсі у нас є шанс справді набути членство в НАТО на ювілейному саміті у Вашингтоні. Про це, власне, цю звістку вже привіз Столтенберг до Києва, але це не нова звістка, тому що на різних самітах, чи то міністрів закордонних справ НАТО, чи парламентської асамблеї НАТО, в Україні все-таки є добре напрацьований, так би мовити, запас підтримки. І Україні обіцяють членство в НАТО вже дуже відкрито, причому обіцяють вже буквально зразу після завершення бойових дій. І тут Столтенберг привіз, можна сказати, нову, але й не нову звістку про майбутнє членство України в НАТО. Він нагадав про майже 150 мільярдів доларів, які вже надані або на маршруті надходження до України з боку країн НАТО. І сьогодні взагалі не звучало ніяких зобов'язань України. Але ж членство в НАТО – це не лише збройні сили. Членство в НАТО – це якісні державні інститути, це верховенство права. Це означає, що інвестиційний клімат в країні має бути цілком привабливим, місцеве самоврядування, свобода слова. Тобто Україні треба буде перезавантажити державу по війні, тому що, з одного боку, егоїзм Зеленського і його команди після 19-го року поруйнував досить суттєво державні інститути. Ми ж бачимо, як почувається Коломойський, коли для українців війна із окупантом – це ще війна і за справедливість. Але чи є справедливість з боку української влади на сьогоднішній день? Та її немає. Тому і це якраз така паралельна війна за справедливість, вона продовжиться після перемоги над агресором. Треба розуміти цю і той маятник несправедливості, який розкачав Зеленський, розхитав ним країну, атакуючи місцеве самоврядування, атакуючи свободу слова, знищуючи судочинство.
І от ми потрапляємо в дуже цікаву ситуацію. Так, добре, нам надається членство в НАТО. Але чи до того часу нам потрібно буде провести демократичні вибори? Чи нинішній склад парламенту, який фактично в очах українців вже повністю втратив легітимність, ну, довіра втрачена остаточно і безповоротно. Чи ці дуті цифри довіри до Зеленського? Так, у Зеленського є прихильники, ми цілком, ну, це демократична країна мала би бути. До Зеленського вона була демократичніша, ніж в часи Зеленського. І треба нагадати, що саме Зеленський після 19-го року давив свободу слова, переслідував політичних опонентів, знищував бізнеси, видавлював з України більш-менш сучасні бізнеси, конкурентні. І тут, як не крути, а країна зараз в гіршому стані, ніж в 19-му році, ніж Зеленський її приймав. До того часу, це зараз він за НАТО, але ж до того часу, як трапилася агресія, Зеленський скільки раз шантажував НАТО або піддавав сумніву доцільність нашого шляху в НАТО. То хіба він після цього має підписувати угоду про членство України в НАТО? Чи це справедливо, врешті-решт? Тому віриться, що справді Вільнюський саміт НАТО буде важливий для України і буде отримано дуже багато сигналів. До цього саміту дуже важливо, щоб Україна мала якісь подвижки на фронті без великої кількості зброї і озброєнь, і набоїв. Навряд чи ці подвижки будуть. Тому, з одного боку, приємно, що генсек в Києві – це великий знак солідарності. Приємно чути слова, надихаючі слова про перспективу членства України в НАТО, але страшно думати, що раптом Україна опиниться в НАТО в якості другої Угорщини або другої Туреччини, яка постійно буде створювати ситуацію з підривом, з атакою на верховенство права, з підривом демократичних устоїв. І тоді Здається, ми потрапляємо в безпекову парасольку, але нам доведеться наново перезасновувати країну. Добре, що ми вже хоч будемо прикриті безпеково. Але те, що Зеленський і його оточення будуть хитати країну і пробувати через такий тиск на пришвидшення членства в НАТО, насправді відстрочувати це членство. І мені ця думка, а вони політтехнологічно досить кручені хлопці, ця думка мене якраз непокоїть, бо вони зараз почнуть так радісно трубити про перспективу членства в НАТО і фактично не приймати необхідні закони для гармонізації з НАТО. Зокрема, ми бачили, яке знущання над здоровим глуздом було при прийнятті закону про цивільний контроль над Збройними силами. Тому віримо в нашу перспективу, віримо в наші Збройні сили. По суті, треба визнати, що державою на сьогодні є Збройні сили, а не таке політичне керівництво, яке зараз сидить і тирить гроші чи в Міноборони, чи на автодорожніх роботах. І в цьому сенсі це такий розрив шаблону, але ми проходили через подібне. Я думаю, що запасу міцності українців достатньо. Віримо в Збройні сили, віримо в нашу перемогу, допомагаємо військовим чим можемо. І тоді перемога буде ближчою. Слава Україні! Поділіться цим відео, поставте вподобайки. Я думаю, що наш шлях в європейське майбутнє ніщо не переб'є, навіть така паскуда, як Путін.